Я не проти, е, радикально проти е, нової назви, проти перейменування. Я е, за те, щоб місто мало ім'я на довгі-довгі роки, щоб місто мало е, таке ім'я, з яким можна йти гордо і е, гордитися цим ім'ям. Ми ж е, вшанували пам'ять е, е, діяча мистецтв, який е, е, працював певний відрізок свого життя, життя в місті Кіровограді. Е, У нас е, е, є театр, у нас є е, музей, е, у нас все нормально в цьому плані.